Шановні прилучани, <clears throat> кілька останніх тижнів вам доводиться миритись з такими незручностями, як перебої в роботі кабельного телебачення та інтернету. В окремих мікрорайонах міста ці послуги взагалі припинилися. Причина цьому – незаконний демонтаж мереж товариства ТІМ, з опор повітряних ліній електропередач. Працівники Прилуцького РЕМ за вказівкою керівництва публічного акціонерного товариства «Чернігівобленерго» знімають наші кабелі, не маючи на це законних підстав. Товариство ТІМ користується електроопорами для проведення кабельних мереж телебачення та інтернету з двохтисячного року. дванадцять років поспіль ТІМ і Чернігівобленерго спільно експлуатували ці опори. Зараз керівництво останнього вирішило змінити умови використання стовпів і виставило нашій компанії вартість орендної плати за них, яка складає двадцять три гривні за кожну опору в місяць. Загальна вартість оренди електроопор для товариства ТІМ у місті Прилуки у сумі становить близько тридцяти п'яти тисяч гривень на місяць. Її ми змушені будемо закласти у тариф на послуги. Тож абонплата для споживачів може значно зрости. Щоб не допустити подорожчання послуги для населення, ми постійно ведемо переговори з керівництвом обленерго, яке на поступки нам, а значить і вам, шановні прилучани, не йде. До речі, оренда кілометра підземних комунікацій Укртелекому, якими ми теж користуємося, у шість разів дешевша, ніж нам пропонують в обленерго за кілометр повітряних ліній. Вартість економічно не обґрунтована, розрахунків, чому саме така сума, тобто калькуляції, нам не було надано. Крім того, далеко не всі опори, за експлуатацію яких вимагають гроші, належать обленерго. Деякі з них жителі Прилук встановили за власні кошти. Прохання до наших абонентів, які за свої кошти поставили електроопори, зв'язатися з нами, щоб ми могли документально протистояти електрикам, оскільки обласний енергопостачальник є тільки балансоутримувачем цих опор, а не їх власником. Чому таке свавілля дозволяє собі Чернігівобленерго, на наше прохання з'ясовував депутат Верховної Ради Андрій Міщенко. З відповіді на його депутатський запит стало відомо, що обленерго, займаючи у місті Прилуках і Прилуцькому районі біля чотирнадцяти гектар землі, фактично сплачує оренду лише за три. Т Р К ТІМ не збирається миритись з незаконними діями Чернігівобленерго, які підпадають під ознаки статті триста шістдесятої Кримінального кодексу України, тобто пошкодження мереж зв'язку оператора телекомунікацій, що здійснює ліцензовану діяльність. І зараз, за нашим зверненням, Прилуцьким міськвідділом міліції відкрито кримінальне провадження за фактом пошкодження майна нашої компанії. Спори, які виникають між суб'єктами господарювання, зазвичай вирішуються шляхом переговорів або через суд. Чернігівобленерго чинить за якимись своїми законами, що інакше як вандалізмом не назвеш. двадцять першого та двадцять другого лютого кабелі було демонтовано по вулицях Рокитній, Коцюбинського, Костянтинівській, по провулку Олега Кошового. Залишились без телебачення абоненти по вулиці Нафтовиків та Ладанській. першого березня кабелі повторно знято по вулиці Гостинній, в результаті чого близько півсотні наших споживачів залишились без телебачення. Хоча опори по згаданій вулиці люди встановлювали за власні кошти. Загалом ми втратили близько кілометра наших мереж.
Шановні прилучани, звертаюсь до вас з проханням. Якщо ви побачите, що на вашій вулиці або десь поблизу відбувається демонтаж кабельних мереж і ці роботи проводяться не працівниками ТІМ, терміново повідомте нам. Ми будемо захищати своє майно від вандальних дій Чернігівобленерго і ваше право на доступність сучасних послуг, які надає наша компанія.